Вони десятками, а бува і сотнями щодня знищують росіян по всій лінії фронту. Йдеться про дронарів, які малопомітні, мобільні і, найголовніше, є тим самим кінцем для кожного росіянина, ворожого міномета, гранатомета чи артилерії. З передової репортаж Владислава Круглова.
Це ось сьогодні кількість налаштованих дронів, ще не обльотаних, за сьогодні за ранок було зроблено. Приблизно півтори години роботи.
У цій майстерні дронів бійці сто шістнадцятої окремої механізованої бригади, що тримають оборону на Куп'янському напрямку, щодня готують птахів-вбивць. Спочатку на дрони чіпляють плати ініціації та перепрошивають, змінюючи їх частоти.
Є пілоти, які на позиціях е, дають нам задачі, під які задачі ми підналаштовуємо дрон. Це зараз у нас іде налаштований дрон, він чекає тестового обліту.
Бійці кажуть, перевіряють і перебирають кожен дрон, бо хоч і рідко, але може виявитися заводський брак, ціна якого – людське життя.
Може приїхати, наприклад, партія приїде сто штук, і з цих ста штук може не працювати там три-чотири. три-чотири ці штуки, вони попадають до мене, я їх ремонтую.
Микола каже, перепрошиті та протестовані дрони щоразу оглядає і вже після того віддає птахів дронарям.
Здорово. Що там, ці готові, так?
Так, ці готові.
Да?
Це є облітані, налаштовані.
Забираємо.
Далі з бійцями їдемо на один з хуторів на Куп'янщині. Звідти до росіян три кілометри. Неподалік від укриття, замаскувавшись у деревах, воїни готують F P V до роботи.
Зараз споряджаємо цей боєприпас і летимо на ворожу пушку. Розвідники нам дали координати цієї пушки. Ми зараз будемо вилітати і знищувати її.
За п'ять хвилин птах вже у небі. Далі з бійцями йдемо до укриття за щонайменше сто метрів від місця, де злітає дрон.
Так, тільки з укриття. То що якщо нас зацинкують, то по пілотах буде летіти все. До кабів. І каби кидають.
Вже під землею, маючи два зображення, одне з F P V, інше з Мавіка, бійці залітають у глиб до ворога на дванадцять кілометрів і знаходять ціль.
За оцією посадкою.
Ага. За оцей?
Да, да, да. Ближе до центра її. О, це вона, побачив?
Оце вона, да?
Да, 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 да.
Все, йду.
Все, і... Давай.
На-на.
Єсть!
Бійці радіють, бо ціль точно уражено на всі сто. Та бійці кажуть, нерідко буває і так, що F P V глушить ворожий РЕБ. Та із цієї ситуації наші воїни знають вихід.
Якщо ти раз полетів, тебе по цій, як кажуть, по цьому маршруту заглушили, то ти просто береш, міняєш маршрут, облітаєш його і все.
Та якщо обходити ворожий РЕБ бійці сто шістнадцятки можуть, птахи втрачаються із інших причин.
Негода, помилка оператора, збиття противником Б П Л А зі стрілецької зброї.
Є такий вислів у всіх дрончиків: дронів багато не буває.
Поповнення має бути.
Їх треба, чим більше, чим краще.
Тож беріть свої телефони і скануйте Q R-код, який бачите на екрані, щоб допомогти нашим захисникам назбирати на нових F P V-пташок, які перетворюватимуть росіян на м'ясо. З передової Владислав Круглов, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.